І не знаю, чи я сьогодні попаду, чи не попаду. По-перше, вони працюють, оце мізер якийсь. І ще ж, ну хоча б по одному чоловіку запускали, хоча б по одному. Хай, я розумію все. Ну, а це нормально, що оце люди приходять за скільки, літають, бомблять от біля центрального ринку. Що сталося? Люди рано прийшли, і хто думав? Хто думав, що це таке станеться? Отак і ми йдемо на свій страх і риск, як то кажуть. І, а що робити? Ми нічого не можемо зробити. Куди? Комусь е, сказати щось. Я не знаю, це що ви пишете, я не знаю. Я не знаю, чи воно щось поможе, чи не поможе. По-перше, м, працює тільки до другої години, з дев'яти до другої. А на, ну, на самом деле, що скільки вони працюють, як не оці тривоги, що не зап... люди не можуть. Люди приходять і стоять, і стоять, і стоять, і не проходять.